Ну, а зараз, коротше, буде інший контент. В Real їду за штемпельною фарбою в інший магазин на орендному самокаті. Щось не виходить. Інтернет виключаємо, включаємо. Сейчас вот. Опа, опа. Все, погнали. Ну, якщо треба би швидко за штемпельною фарбою все ж таки проїхатися кудись. Раз і на самокатику. Ось і повертаються. Це, звісно, не машина, не Rolls-Royce, і не велосипед, даже самокат. Якби хоч би ніхто не збив. Швиденько зараз долетим до ще одного магазину. Опа. Ну, нам тут нічого не страшно. Нам нічого не страшно, ми такою технікою керуємо. Чуть не вбився, блін. Скажуть: «Неук, куди ж ти техніку до рук береш, якщо їздити не вмієш?» Оп. Ну, ми вже майже на місці. От пацани теж парковку влаштували. От. Пацани ходять, курять. Опа. 18, 20, 23 їде. Це по тротуарчику 23, просто більше не треба. Що, залітаємо. Ось магазин.